Рабе лукавий, увесь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. А чи не належало тобі простити борг товаришу твоєму? Возлюблені у Христі, браття і сестри, сьогоднішній євангельський уривок, притча про немилосердного боржника, дуже гарно і яскраво показує наші стосунки із Богом і з нашими ближніми. Скільки ми раз приходимо до Бога і просимо у Бога прощення. Просимо прощення так, як той лукавий раб. Просимо, падаємо на коліна, говоримо, кажемо, що віддамо той увесь борг, який ми завинили перед ним. І водночас, після того, як отримуємо прощення від Бога, як тільки зустрінемо свого ближнього, поступаємо так само. Починаємо бити, починаємо говорити, починаємо кидати провини у сторону нашого ближнього. Не хочемо прощати. Чому ми так робимо? Чому так відбувається у нашому житті? Це, напевно, питання неодноразово кожен із нас задає, але рідко коли ми це питання задаємо самі собі. Правда? Ми не раз можемо подивитися на когось, як хтось отримує якесь благо, якесь милосердя від Бога, а потім бачимо, як та ж людина по-недоброму ставиться до інших людей. Ми тоді починаємо давати це питання, чому так люди роблять? Адже вони у Бога, від Бога отримали велике благословення. Вони у Бога мають ту велику благодать, якої якраз інші люди так потребують.
Дуже часто ми даємо ось це питання. Але дуже рідко ми це питання звертаємо до себе. Дуже рідко ми бачимо себе. Як не раз ми гніваємо Бога, потім приходимо і кажемо: Господи, прости і подай мені ще добра свого. І як тільки отримаємо від Бога добро, як тільки отримаємо від Бога якусь благодать, як зустрічаємо нашого ближнього, який щось завинив перед нами, можемо найгірші слова використовувати у його адресу. Ось тоді ми питання не задаємо собі. Але сьогоднішня євангельська притча розказує нам, хоче немов би нагадати нам, наштовхнути нас, сказати: людино, ти є якраз ось тим боржником перед Богом. Бог тобі прощає. Бог тобі дає все, що ти хочеш і все, що ти маєш у житті. Але ти не прощаєш. Людино, ти завинила перед Богом свою любов. Ти завинила перед Богом, людину, молитву. Ти завинила перед Богом справи милосердя, милості. Ти у великому борзі перед Богом. І Бог тобі все це пробачає. Бог тобі все це пробачає. Але як тільки ти знову бачиш свого ближнього, то ти йому не хочеш пробачити. Ось сьогоднішній євангельський уривок, ця притча про немилосердного боржника, якраз, дорогі у Христі, браття і сестри, заставляє кожного із нас замислитися над своїм життям. Бо дуже часто ми бачимо тих, хто є поруч, але дуже рідко ми бачимо себе. Ми бачимо тих, хто завинив перед нами, але рідко усвідомлюємо, що ми завинили перед Богом. Ми бачимо, що Бог пробачає нам, але самі рідко пробачаємо іншим.
І сьогодні Христос, розказуючи цю притчу, якраз каже у кінці цієї притчі: так і Отець Небесний учинить з тими, хто не хоче пробачити від серця свого ближньому своєму. І та молитва «Отче наш», яку ми кожен день молимося, ті слова у тій молитві: і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, кожен день нагадують нам, як ми маємо просити у Бога пробачення і які умови маємо робити для того, щоб Бог нам пробачив. Мало тільки того, щоб ми прийшли до Нього, посповідалися, покаялися, але ще й потрібно самим пробачити, як каже сьогодні Ісус Христос, щиро від свого серця. Самим потрібно забути усі помилки, усі борги, які є перед нами. Самим потрібно пробачити комусь. І сьогодні цього учить нас Ісус Христос. І водночас, знову і знову перечитуючи цей євангельський уривок, який добре нам відомий, і, напевно, кожен із нас міг би пояснити, що означають ті боржники. Кожен із нас розуміє все це, що щойно ми з вами проговорили, що якщо Бог прощає, то і нам потрібно прощати. Якщо ми хочемо, щоб Бог любив нас, то і нам потрібно любити. Але знаходимо також у цій притчі ще такі слова, на які, напевно, ми ніколи не звертали увагу. тридцять перший вірш із цієї притчі говорить наступне. Товариші, ті, які побачили цього немилосердного боржника, побачивши, що він вчинив зі своїм ближнім, той, який був винний йому сто динарів, дуже засумували. Хто ці товариші? Дорогі у Христі, браті і сестри, ми ніколи не задумувалися над цим. Але давайте задамося питанням, хто є ці товариші? А ці товариші – це є ми із вами.
Тільки від нас залежить, як ми будемо поступати із гріхом. Тільки від нас залежить, чи ми будемо закривати свій погляд на те, що діється беззаконня, чи ні. Ті товариші, побачивши, як немилосердний боржник не прощає борг, розказали господарю. Не без того, напевно, вони підходили і до цього чоловіка казали: та як же тобі господар простив такий великий борг, сто тисяч талантів, а ти не хочеш пробачити мізерний борг своєму ближньому, сто динарій. Тобі господар пробачив, а ти кидаєш його у в'язницю. Господар хотів, щоби продати тебе, твою дружину, твою сім'ю і цим забрати борг твій. Але ти ублагав його, а тебе товариш не благав. Тебе ж товариш також благав, а ти кидаєш його у в'язницю. Зверталися, скоріш за все, ці товариші до того боржника, але він не хотів чути. Він не хотів, щоби хтось йому щось перечив. І тоді товариші були змушені звернутися до господаря. Коли господар почув, що зробив ось цей немилосердний боржник, дуже розгнівався. Дуже розгнівався і, покликавши його, віддав його на найбільші муки, до того часу, поки не віддасть той боргу. І знову і господар запитує його, кажучи: я ж тобі пробачу, то, що ти мене ублагав, а ти не міг пробачити. Тебе хіба не благали? У тебе хіба не просили прощення? Звісно, що просили. І ось ці свідки, які, ці товариші, які були свідками того, що немилосердний боржник не пробачив боргу своєму товаришу, є усі ми. Скільки ми не раз стаємо свідками якогось беззаконня? Скільки ми не раз стаємо свідками якихось сварок? І що ми тоді кажемо? Це не наша справа. Най собі самі розбираються, правда? Най собі самі сваряться чи миряться, правда? Тоді ми так говоримо. Кажемо, зараз ми вмішаємося і ще на нас будуть гніватися. Правда? Дуже часто так є.
Але ці товариші якраз показують, що потрібно робити. Потрібно звернутися до Бога. І ми маємо, коли бачимо ось таке, звертатися до Бога. Звертатися до Бога не зі звинувачення, кажучи, що той такий недобрий чоловік чи жінка не хоче пробачити, ти, Боже, так допомагаєш йому, а він ось такий поганий. Ні. Маємо звернутися і сказати: Господи, доторкнися до тієї людини, щоби вона зрозуміла, щоби вона побачила, що вона не є права. Господи, допоможи тій людині простити. Бо самі знаємо на своєму власному житті, що як то важко прощати. Господи, допоможи і їй, і нам прощати. Господи, допоможи. І не кидай ту людину, і не кидай нас, коли щось ми не хочемо пробачити, у той вогонь, де є плач і скрегіт зубів. А допоможи, підтримай, прости нам і навчи нас прощати. Ось сьогоднішній євангельський уривок, ця притча про немилосердного боржника, якраз навчає нас усьому цьому, щоб ми прощали так, як прощає нас Бог. Щоб ми не закривали навіть очі на якісь суперечки, незгоди тих людей, які є поруч із нами. Щоб не казали ми, що не наша справа, а щоби молилися за них, щоби просили у Бога їхнього примирення, щоби просили у Бога їхньої злагоди. І водночас просили у Бога і за себе уміння прощати. Тому нехай Господь Бог допоможе кожному із нас, навчить кожного із нас прощати. Прощати так, як прощає Він. І тоді в кінці зможемо почути слова, які каже Ісус Христос, за те, що ви вчинили так від свого серця, так само вчинить і з вами Отець мій Небесний. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!